Привіт, друзі. Ні, це, це для Ютуба. А, е, початкові автомобілісти. Е, який ваш наступний крок після того, як ви отримаєте водійське посвідчення? А, купити автомобіль. І, е, як правило, ви ще зовсім не розбираєтесь, і такі дуже солодкі клієнти для таких собі перекупів. А, тож, перед тим, як е, вибирати або купляти автомобіль, а, зверніться хоча б на якесь С Т О, якому ви довіряєте. Не туди, куди вас привозить продавець е, до свого там брата, кума, свата, і вам напарять просто е, гарненьку конфетку, а вона там буде вже угроблена і по двигуну, і по ходовці, і по кузову, може бути там із трьох-чотирьох частин зварена. Ну, коротше, на ринку е, автомобілів е, дуже багато шахраїв. Продають е, дуже гарненькі машинки, а вони е, майже на колінах, майже на колінах. І початкові водії е, самі солодкі, самі солодкі покупці. Тож, е, якщо у вас немає якогось знайомого майстра на С Т О, який там може зробити діагностику ходової, двигуна, коробки, в цілому подивитись автомобіль або допомогти підібрати його, то можу вам порекомендувати гарного майстра. Ось у нього от така от СТОшка. От, тут обслуговуються різні автомобілі. Ну, я, наприклад, йому довіряю свої автомобілі. Е- дуже такий майстер своєї справи і дуже, дуже розбирається в них. Ну, тобто, е- якщо майстер гарно розбирається в авто, він, обдивившись його, зразу зрозуміє, чи він крашений, чи битий, чи він там з декількох частин зварений, чи він живий, чи не живий, як повинен працювати двигун, як повинна стартувати коробка автоматична чи механічна передач. Ну, тобто елементарну діагностику автомобілю потрібно зробити перед покупкою цього автомобіля. І бажано, щоб ця діагностика була у якогось незалежного експерта. Тож, якщо у вас немає свого перевіреного, можу вам порекомендувати ту людину, якій довіряю. От, як мінімум свої автомобілі можна в нього зробити і ТОшки, і діагностики, і по ходовці ремонт, і двигуни. Ну, тобто багато що він робить. І також він може допомогти навіть підібрати автомобіль а, за там якимись вашими потребами і так далі, і тому подібне. Вот.
Тож, е, залишу його контакти в описі. Ага, він там зараз з клієнтами говорить, говорить. Вище, так, нормуль. От. Вань. Так що знайомтесь. Іван.
Всім привіт.
Контакти його я вам залишу. І якщо що, можете звертатись. Яка в тебе тут адреса, Вань?
М, Тут кілька адрес: Святошина один, ні, Святошина чотири, Робоча один,
Святошина один, е, Робоча один або ще якась ти вулиця казав.
м, Степанченка чотири.
Степанченка чотири, да. СТОшка тут знаходиться. Якщо що, я вам ось заскріню його рекламку. Ось я на своїй сюди заїжджаю перевіряти. Вон його номер телефону. Ну, зараз вже темно. Ось кадетик мій теж тут робиться. Так що рекомендую, якщо що, звертайтесь і е, явно не довіряйте СТО, які вам пропонує продавець. Всім гарних покупок.